Розділ 16. Ріо Колорадо. Наступного ранку, 22 жовтня, о 8-й годині, Талькав подав гасло вирушати. Між 22 і 42 градусом довготи аргентинська рівнина понижується з заходу на схід. Отже, мандрівникам залишалося тільки спускатися пологим схилом до моря. Коли Талькав відмовився від запропонованого йому коня, Гленарван подумав, що патагонець, за звичаєм багатьох провідників, воліє мандрувати пішки, і це йому, мабуть, неважко, бо ж має довжелезні ноги, однак Гленарван помилився. Перед тим, як вирушити, Талькав якось особливо свиснув. Зараз же із сусіднього гайка вибіг чудовий саганистий кінь. То був прегарний кінь аргентинської породи, карий на масть, витривалий, сміливий, базкий і гордий. Невелика, зграбної постави голова, очі, сповнені гарячого блиску, тріпотливі ніздрі, міцні підколінка, крутий загривок, широкі груди, довгі бабки – все в ньому виявляло силу і гнучкість. Майор, знавець коней, не міг одірвати очей від цього досконалого зразка кінської пампаської породи, що певними рисами нагадував йому англійського гунтера. Цей красень звався Таука, по-патагонському «птах», і, без сумніву, заслуговував на таке ім'я. Коли Талькав скочив на коня, той високо зіп'явся і загарцював під ним. Любо було дивитись на патагонця, чудового вершника. Весь його обладунок складався з двох пристроїв, що їх завжди має при собі аргентинський мисливець – бола й ласо. Вола – це три кульки, з'єднані між собою шкіряним ременем. Індіанець кидає їх, частенько з відстані в сотню кроків, у звіра чи ворога так влучно, що обкручує ноги переслідуваного, і той відразу падає. Отож бола – грізне знаряддя в руках індіанців, і він орудує ним напрочуд спритно. Ласо, навпаки, ловець ніколи не випускає зі своєї правиці. Це мотузка в 30 футів завдовжки, сплетена з двох міцних ремінних стрічок із зашморгом на кінці, який совається в залізній каблучці. Закидають зашморг правою рукою, а лівою придержують другий кінець ласо, закріплений спереду сідла. Озброєння патагонця завершував довгий, перекинутий на ремінці за спину карабін. Талькав, не помічаючи захоплення, котре викликала його природна зграбність, невимушена й горда постава, очолив загін, і всі вирушили в дорогу.
Аргентинські конячки бігли чвалом або йшли повільною ступою, бо, як видно, добрячий клус був їм невідомий. Роберт так упевнено сидів у сідлі і так сміливо їхав, що Гленарван невдовзі перестав боятися за нього. Від самісінької підошви Кордильєр починається пампа, просторі аргентинські степи. Пампу можна поділити на три смуги. Перша, поросла невисокими деревами й чагарником, простягається вглиб од ланцюга Кордильєр на 250 миль. Друга, геть уся в буянні пишних трав, сягає на 450 миль і закінчується за 180 миль до Буенос-Айреса. Далі до самого моря неозорі луки, вкриті заростями люцерни й чортополоху, третя смуга пампи. Коли загін вибрався з передгір'я Андів на широкий простір, він одразу наразився на численні піщані дюни, так звані меданос. Це рухомі кучугури, що під подувом вітру невпинно пересуваються, коли тільки їх не затримують коріння рослин. Навіть найлегший вітерець здіймає угору дрібнісінький пісок, часом утворюючи справжні смерчі, які досягають подекуди чималої височини. Це видовище давало очам насолоду і водночас шкодило їм. Втішно було дивитись на химерні смерчі, як вони блукали рівниною, стикаючись між собою, змішувались, опадали і знову здіймались у невимовному безладі. Але від них безнастанно відділялись малесенькі порошинки, що раз у раз потрапляли в очі навіть крізь повіки. Майже цілий день мандрівники спостерігали ці смерчі, що їх зривав у повітря північний вітер. Проте вперед просувалися досить швидко і вже до шостої години вечора залишили на 40 миль позад себе Кордильєри, які ледь чорніли тепер вдалині, розпливаючись у вечірньому присмерку. Мандрівники дещо потомились, подолавши за день щонайменше 38 миль, і зраділи, коли настав час перепочинку. Розташувались табором на березі швидкоплинної, бурхливої і каламутної річки Неукен, затиснутої між високими червонястими кручами. Неукен, що її географи звуть іще Раміт або Комое, бере початок серед озер, відомих самим лише індіанам. Ніч і наступний день минули без жодних пригод, їхали добре і швидко. Рівний шлях, помірна температура полегшували подорож. Однак опівдні сонце запекло дужче. Ввечері небо на південному заході повилося в хмари, що віщувало зміну погоди. Патагонець не міг цього не знати і показав Паганелеві на захід край неба. "Так, знаю, — озвався той і, звернувшись до супутників, мовив: — Погода міняється на гірше, насувається памперо.
Він пояснив, що памперо, надзвичайно сухий південно-західний вітер, частенько гуляє в аргентинських степах. Талькав з Паганелем не помилилися. Вночі зірвався шалений памперо, і мандрівникам, які могли захиститися від нього тільки своїм пончо, прийшлося скрутно. Коні полягали на землю, а люди біля них, притулившись один до одного. Гленарван боявся, що ураган затримає їх, але Паганель, глянувши на свій барометр, заспокоїв його. Звичайно, пояснив він, памперо лютує 3 дні поспіль, на що безпомильно вказує барометр. Та коли барометр піднімається, як от зараз, це означає, що навісний вітер вщухне за кілька годин. Отже, друже мій, заспокойтесь, на світанку небо знову буде чисте й прозоре. Ви говорите, немов у книзі читаєте, Паганелю, сказав Гленарван. Я й справді книга, відповів географ. Ви можете гортати її, скільки вам заманеться. Книга сказала правду. Скоро звернуло з півночі, і вітер раптом ущух, і змучені мандрівники позасинали нарешті міцним сном, який дав їм відпочинок і поновив сили. Прокинулись усі свіжі, бадьорі, надто Паганель, що, хрускаючи суглобами, весело потягнувся, наче молодий песик. Було 24 жовтня, 10-й день по від'їзді з Талькауану. До місця перетину Ріо-Колорадо і 37-ї паралелі залишалося ще 93 милі, тобто 3 дні дороги. Під час цього переходу через американський суходіл Гленарван неугавно стежив, чи не з'являються десь поблизу тубільці, щоб розпитати їх про капітана Гранта. Це можна було зробити за допомогою патагонця, котрий вже досить вільно розмовляв із Паганелем. Але в цих краях індіанці майже не зустрічались, бо головні шляхи між Аргентинською республікою і Кордильєрами пролягали через пампу далі на північ. Загін не натрапляв ані на кочовиків, ані на осілі племена, що жили під владою касиків. Коли випадком якийсь вершник-кочовик показувався вдалині, то він притьмом зникав, як видно, не бажаючи заходити в будь-які зносини з чужинцями. Справді, вісім озброєних вершників на добрих конях могли видатись підозрілими кожному, хто наважувався сам один подорожувати пампою, і волоцюзі грабіжникові, і самітньому подорожньому, який в цих пустельних місцях узяв би їх самих за лихих людей. Тому мандрівникам ніяк не випадало зайти у розмову ані з чесними людьми, ані з злодійчуками. Вони навіть шкодували, що не натрапили на грабіжників, хоча знайомство з ними й почалося б пострілами з рушниць. Гленарван, дбаючи про успіх розшуків, звичайно скрушався, дивлячись на цю пустину Проте невдовзі скоїлась подія, що незгадано ствердила слушність їхнього тлумачення документа. Шлях мандрівників часто-густо перетинали різні стежки, поміж них і дорога, що йшла від Кармена до Мендоси. Ця дорога була геть уся захаращена кістками свійських тварин – мулів, коней, биків та овець. Купи побілілих кісток, подрібнених дзьобами хижих птахів, немовби правили її за віхи. І, мабуть, не один людський кістяк змішався тут із рештами тварин. Досі Талькав жодного разу не запитав про напрямок, котрого неухильно додержувався загін, проте патагонець розумів, звісно, що, оминаючи всі дороги пампи, мандрівники анітрохи не прагнули потрапити ні в міста, ні в селища, ані в установи аргентинських провінцій. Щоранку вони вирушали на схід сонця, простуючи прямісінько вперед, і щовечора сонце сідало за їхніми плечима. Талькав, напевно, дивувався, що не він, провідник, веде мандрівників, а, власне, вони ведуть його. Але стриманий, як усі індіанці, він не виказував свого подиву і не запитував, чому вони обминають усі стежки. Однак того дня, коли загін вийшов на мендоську дорогу, Талькав зупинив свого коня і обернувся до Паганеля. «Дорога з Кармена», – сказав він. «А певно, мій друже, – відповів той, намагаючись якнайчастіше вимовляти по-іспанському, – це дорога з Кармена до Мендоси. Ми нею не поїдемо? Ні. А куди ж тоді? Так само на схід. То ми нікуди не потрапимо. Хто зна. Талькав мовчки вкрай здивовано глянув на географа. Однак він і в гадці не мав, ніби Паганель може жартувати. Індіанець що до всього на світі завше ставиться серйозно, не може цього навіть уявити. «Отже, ви не поїдете до Кармена?» – помовчавши, спитав він. «Ні», – відповів Паганель. «А до Мендоси?» «Також ні. Не їдемо й до Мендоси». Тут до Паганеля під'їхав Гленарван і попитав, про що йде мова і чому вони зупинились. Він спитав мене, куди ми поїдемо, до Кармена чи до Мендоси, і дуже здивований з моєї негативної відповіді. Справді, наш маршрут повинен йому здаватися дивним, сказав Гленарван. Уявляю собі, він каже, що ми нікуди не доїдемо. Послухайте, Паганелю, може б ви пояснили йому мету нашої подорожі і розтлумачили, чому ми неухильно тримаємось східного напрямку. Це дуже важко зробити, відповів Паганель, бо ж індіанці зовсім не розуміються на географічних градусах, а історія документа, напевно, здасться йому фантастичною. Що ж саме він не зрозуміє, історію документа чи самого історика? Спитав серйозно майор. О, Макнабсе, вигукнув Паганель, ви ще й досі не позбулися сумнівів щодо моєї іспанської мови. Ну, то спробуйте, мій шановний друже. Спробуємо. Паганель під'їхав до патагонця і заговорив до нього по-іспанському.
Географові довелось не раз уривати мову, чи то слів йому бракувало, чи з термінами і зворотами мав клопіт, а до того ж, певно, важко пояснити неосвіченій людині невідомі їй поняття й речі. Кумедно було дивитись на Паганеля, він вимахував руками, роззявляв рота, щоб чіткіше вимовляти, метушився й розпинався, піт струмочками збігав йому з чола. Коли слів бракувало, він пояснював на мигах. Бідолаха навіть зійшов з коня і накреслив на піску карти, де позначив меридіани й паралелі, обидва океани й навіть шлях на Кармен. Ще ніколи жодний викладач не потрапляв у таку скруту. Талькав спокійно стежив за всіма рухами географа, але не можна було збагнути, розуміє він що чи ні. Лекція географа тривала понад 30 хвилин. Урешті він закінчив, витер спітніле чоло і глянув на патагонця. "Він зрозумів?" – спитав Гленарван. "Зараз побачимо, – відповів Паганель. Але коли він не втямив, удруге пояснювати відмовляюсь. Талькав не рухався. Він стояв мовчки, втупивши очі в креслення на піску, що його потрохи здувало вітром. "Ну що?" – спитав Паганель. Талькав, здавалось, не чув. Паганелеві уже впала у вічі іронічна посмішка майора, і, боронячи свою честь, він почав був з новим завзяттям пояснювати далі, аж раптом патагонець зупинив його порухом руки. "Ви шукаєте бранця?" – спитав він. "Так, – відповів Паганель. "І шукаєте його саме на шляху, котрий простягся від сонця, що заходить, до сонця, що сходить, – сказав далі Талькав, вдаючись до власної індіанцям образної мови, аби визначити напрямок з заходу на схід. "Достеменно так. І це ваш бог доручив хвилям великого моря таємницю полоненого?" "Так, сам бог. "То хай збудеться його воля, – урочисто мовив Талькав. – Ми підемо на схід і, якщо потрібно буде, дійдемо аж до сонця. Паганель у захваті від свого учня негайно переклав своїм товаришам відповідь індіанина. "Який тямущий народ! – вигукнув він. "Певен, що двох десятків селян моєї країни XIX цетеро анічогісінько не добрали з моїх пояснень". Гленарван попросив Паганеля спитати патагонця, чи не чув він чого про чужинців, що потрапили в полон до індіанців пампи. Паганель передав питання й очікував відповіді. "Начебто й чув, – проказав Талькав. Тільки-но ці слова було перекладено англійською мовою, як семеро мандрівників оточили Талькава, запитуючи його жадібними очима. Схвильований Паганель, насилу знаходячи потрібні слова, став далі розпитувати Талькава, а очі його, втуплені в поважне обличчя патагонця, здавалось, прагнули прочитати на ньому відповідь перше, ніж вона злетить з його уст.
Кожне іспанське слово патагонця він тлумачив по-англійському, і в такий спосіб його товариші наче слухали всю розмову своєю рідною мовою. "Хто ж цей полонений?" – спитав Паганель. "Це чужинець, – відповів Талькав. – Європеєць. Ви бачили його?" "Ні, але я знаю його з оповідань індіанців. Він був хоробрий, мав серце бика." "Серце бика!" – вигукнув Паганель. "Яка чудова мова у патагонців! Ви розумієте, друзі, це означає мужня людина." "Мій батько!" – вигукнув Роберт Грант. Потім, звертаючись до Паганеля, спитав: "Як сказати по-іспанському "це мій батько"? "Es mio padre." Тоді Роберт, узявши Талькава за руки, з ніжністю мовив: "Es mio padre." "Suo padre?" – вигукнув патагонець, і погляд його прояснів. Він пригорнув до себе хлопчика, зняв його з коня і почав пильно розглядати здивовано і співчутливо. На розумному обличчі індіанця відбивалося щире зворушення. Але Паганель не вгавав і розпитував далі. Де саме був полонений, що він тут робив, коли Талькав чув про нього востаннє? Всі ці питання тіснилися одночасно в його мозкові. Талькав не барився з відповіддю. Вони почули, що європеєць був невільник якогось індіанського племені, котре кочувало поміж річками Колорадо і Ріо-Негро. А де він був останнім часом? У касика Кальфоукуора, відповів Талькав. Це десь поблизу нашого шляху? Так. А що він за один, отой касик? Він ватажок індіанського племені Пойюче, людина з двома язиками, двома серцями. Тобто людина двоєдушна, нещира у своїх словах і вчинках, додав од себе Паганель, переклавши достоту своїм товаришам цей гарний образний вислів. Чи зможемо ми врятувати нашого друга? Знову звернувся він до Талькава. Можливо, якщо він досі в руках індіанців. А коли ж ви чули про нього? Вже давно. Відтоді сонце двічі дарувало пампі літо. Безмежна радість пройняла Гленарвана. Час, вказаний патагонцем, збігався достеменно з датою, до